Сьогодні буду розшифровувати карту Маргарет Кін. Це художниця, яка малювала картини, яка малювала людей, тварин з великими очима. Про неї навіть зняли фільм, здається, він називається «Великі очі». Отже, поглянемо з точки зору астрології, через що ми можемо побачити тематику, кольорову гаму та техніку. Почну з того, яким Маргарет бачила цей світ. Він міг їй здаватися агресивним, войовничим, світ, який постійно змінюється, важким, таким, що змушує постійно діяти, привносить якісь несподівані ситуації, які постійно потрібно вирішувати. І в той же час вона бачила в ньому і красу, і рівновагу, якісь тяжіння до справедливості, хоча іноді здавалося, що немає цієї справедливості. Тому, мені здається, через мистецтво вона намагалася це компенсувати. Що стосується уяви, уява в неї розвинена, вона бажає виділятися серед інших, робити щось креативне, придумувати, створити щось таке, що ніхто до неї ще не придумав, зробити це швидко, не затягуючи, причому робити багато, і кожен раз ця тематика все може поглинати і поглинати її. Дані карти я взяла з сайту. Я не знаю, наскільки точний час народження, але буду користуватися цією картою. Асцендент – те, яка я людина, якою мене бачать інші люди, як мені потрібно діяти, проявлятися, щоб бути помітною. От згідно тих даних, асцендент в неї в рибах. Глибока, творча, психологічно глибока людина, яка прагне допомогти іншим, врятувати, бути щедрою, душевною. Риби – це водний творчий знак. Часто можна бачити людей з вираженим ось цим знаком в сфері мистецтва. В негативі це може бути жертвена позиція. Планета, яка відповідає, це Нептун, яка відповідає за цей перший будинок. Нептун, вона знаходиться у Леві. Хочеться через творчість, знак Лева – це творчий знак, через творчість, через створення прекрасного, через радість, через передачу, поширення цього прекрасного серед інших людей, служіння людям через сферу Нептуна, це, знову ж таки, через красу, через е, свою творчість, через психологію, через допомогу іншим, навіть безкоштовно продовжувати це робити, щоб інші почувалися добре. Ось ця радість також передавалася і їм. Положення Нептуна в шостому будинку також підкреслює цю жертвеність, тобто слугувати іншим, не дивлячись на те, що вони можуть ображати, недооцінювати, вдячними за те, що вона робить для них. Ну і ось цей показник міг би привести до негативних ситуацій в її житті. Сонце знаходиться в Діві. Знову ж таки, тема служіння, постійної роботи, рутини, робити кожного дня одне й те саме, увага до, до деталей, систематизація цих деталей, організація, якась сухість, Підхід беземоційний. Тут же знаходиться Венера. Венері тут не дуже добре, бо яка може бути насолода, якщо потрібно підходити так сухо і систематично до всього, що відбувається, до всієї тематики, і до краси, і до натхнення, і до насолоди, підходити, знаєте, по плану, по схемі. Це може бути проявлено саме в деталях і оцій тематики, тематиці жертвеності, допомоги, до тематики, що викликає сльози і жалість. Якщо ми подивимося на її картини, в неї ці картини, в них переважає тематика ось цього жалісливого стану. Місяць, місяць знаходиться у Тільці. Це, знову ж таки, тематика творчості, краси, створення, накопичення цього творчого потенціалу. Мої емоції відпочивають у процесі ось цього створення. Я відчуваю тут комфорт. І можна сказати, що це також земний знак, це також додає тематики посушливого клімату і в її роботах це така гама кольорова тепла, земна, не яскрава. На найвищому плані стоїть Сатурн. Це робота, пахота, створення своєї кар'єри, розширення своїх масштабів, якомога більше зробити в цьому житті, розширити свої горизонти, пізнати всей світ, весь світ, стати знаменитим, популярним, досягти успіху. І Сатурн дає цей успіх через постійну роботу і дає не одразу. Коли ти проходиш якийсь шлях, в кінці шляху буде приз. Що ти робив, що вкладав, і отримаєш від цього якісь цінності, подарунки, похвалу. Як люди зустрічають? Зустрічають по картинах, по цікавих темах, по, про тему здоров'я, тему краси тварин, тему краси людей, жінок. І чим, а чим запам'ятати як людину талановиту, яка вміє гарно, швидко створювати, говорити, діяти, яка превозносить красу, яка за справедливість, яка прагне допомогти слабким через тему терезів, тобто справедливість законна чи незаконна, вона повинна бути, щоб слабких врятувати, а злодіїв наказати. Ну і тут же чорний місяць, знову ж таки, підкреслює цю тематику. Терези – це не тільки про красу і творчість, але це і про стосунки з людьми, про стосунки як зі своїми близькими, так і взагалі з клієнтами і іншими людьми, про справедливість, про тему юридичну, про тему спілкування і балансування на межі.
уникання конфлікту. Це також естетична подача, от саме естетична подача її творчості. Так, де ми можемо побачити очі? Ну, очі це в першу чергу, ну, можливо, через сонце, ну, тому що, дивіться, сонце в неї в негативному аспекті у Тау квадрат називається з вузлами, це через що я перейду до свого уроку з цього життя, до чого мені потрібно прагнути. Ось через сонце вона може перейти туди. Сонце як талант, як творчість, як символ очей, і концентрація на цій тематиці, вона її могла перевести на цей північний вузол.
Другий варіант – очі від страху великі, де страхи? Це восьмий будинок. Планета, яка керує цим будинком, знаходиться у Діві, тобто це концентрація моєї уваги на цій темі, на темі стосунків, краси, справедливості. Це підсилює ще чорний місяць. Страхи – це також і Плутон. Плутон у будинку творчості в Раці. Рак – це планета, яка закруглює, все робить таким, знаєте, великим і округлим. Це також підсилює значення великих очей. До цього ще додаємо Уран. Уран, як управитель дванадцятого будинку, нам каже, я зроблю це креативно, через щось таке, що ніхто не робив. І Уран знаходиться в другому будинку. Другий будинок відповідає за наші ресурси, а очі – це наш ресурс, те, чим ми володіємо.
За концентрацією планет у Діві у нас там знаходиться Венера, Сонце, досить таки близько, хоча й в Терезах Меркурій та Марс. Ну, це люди, по-перше, може переважати жіноча стать. Знак Діви – це знак тварин, це також жертвена тема, допомоги тема, тема благодійності, рутини, служіння, натхнення творчості, якогось, знаєте, чуда і в той же час роботи через рутину, через постійне служіння. Коли вона пропрацьовувала тематику цієї жертвеності в своїх роботах, вона також могла це і е, в житті пропрацювати. Тобто постійно ось в роботах у неї виникає ця тематика, і, можливо, е, з часом до неї прийшло розуміння, як це зробити і в своєму власному житті. Я не буду розповідати, ну, що саме в неї в житті відбувалося, але ну, можете переглянути просто фільм про неї. Є фільм «Ці великі очі» називається, де що відбувалося в її житті, як вона стала саме знаменитою, відкрилася, прослідковується в, в, саме в сюжеті цього фільму. Як вона з невидимки риби, бо риба – це невидимий знак, знаєте, він як символ такого, що можна сховатися в шапці невидимці, а діва – це знак конкретики, що через матеріальне, через слова, через дії робить, робить невидиме видимим. Тобто наші бажання по рибі стають зрозумілими і явними, коли ми їх пропрацьовуємо в реальному житті, записуємо у щоденник або робимо якісь справи.
Ну, знову ж таки, Плутон, Плутон – це планета, яка поглиблює наші намагання. В неї чорний місяць, я копаюся в тематиці вісів, пропрацьовую ось цю справедливість, і Плутон в план... знаходиться в п'ятому будинку творчості, я пропрацьовую цю тему, я накопичую, я роблю все більше і більше. В неї дуже багато робіт, якщо ви подивитесь, наберете прізвище художника в гуглі, прогуглите, то побачите, скільки в неї робіт. І я думаю, що не передивитися. І знову ж таки, яка тематика, де е, знаходиться Плутон в п'ятому будинку в Раці, це тематика дитинства, матері. Знову ж таки, може бути, до речі, показник як великі очі, тому що гарний аспект з сонцем, сонце з Плутоном, е, перебільшення чогось, звеличення. Тематика пропрацьовується детально, сонце в Діві детально, Плутон в Раці глобально, масштабно, великої кількості. І, знову ж таки, тема захисту дітей, захисту людей, допомоги їм, піклування про них. І це як також могла тематика пропрацьовуватися через картини, через творчість.
Ну, виділена в неї Венера і Меркурій, це знову ж таки творчість руками, говорити красиво, стосунки і налагодження зв'язків, комунікацій, заробляння через творчість, слово, контакти з іншими людьми, ну, саме комунікації, передача знань через творчість і знання через творчість, творчість про знання. Ну, от ці планети, вони між собою досить тісно пов'язані. Венера в неї знаходиться в Діві, знову ж таки, тематику я казала, яка, що значить, і Меркурій знаходиться у Терезах. Виділена Земля. Земля – це знову ж таки про стабільність, про матеріальне. Це також творчий може бути показник. Тут місяць, Венера і Сонце знаходиться. Стовідсотково Земля виділена, тому що світила тут знаходяться. Ну і знову ж таки, це у нас кольори спокійні, техніка, техніка деталізація дуже добра, конкретика. Єдине, що може випадати з реалістичності, це саме очі в неї, так? Виділений знак Діви, Меркурій. А Меркурій у Терезах. Тема краси і справедливості. Ну, я думаю, я все, що могла побачити на даний момент часу, я вам розповіла. Якщо вам сподобалось, ставте мені лайк, підписуйтесь на, на мою сторінку. Також в мене є сторінка в Тіктоці та на Ютубі. Там також викладаю відео. Якщо вам хочеться послухати, дізнатися про себе щось нове, формулюйте запитання, що саме ви хочете, та пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую за увагу!